ГУНП у місті Київ. Будь ласка, подивіться. Обшук житлових приміщень, а саме кухні, яка знаходиться поруч з домом. Ви добровільно будете відчиняти нам?
Ну не кухня, это времянка старая, там никто не живет. Вот это половина, эта половина не моя.
Прийняв. Немає. Немає. Ні. Як ви це можете пояснити? Що це у вас знаходиться? Це речовина схожа на канабіс.
Спокойно работает.
А де робить? 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Пустой сарай.
Що, оце все ви в перший раз бачите, да? А як вони в гаражі у вас опинилися? Поясніть. Не ваш, да? Ну ви користуєтесь, правильно я розумію? Складання процесуальних документів та упакування вилучених в ході обшуку схожих на наркотичну речовину засобів.
Дільничні офіцери поліції отримали інформацію про те, що у будинок на вулиці Улицькій, що у Святошинському районі столиці, систематично приходять наркозалежні, а відтак розпочали перевірку. У ході реалізації оперативної інформації поліцейські припинили діяльність осередку вживання та виготовлення наркотиків, який організував 35-річний киянин. Правоохоронці з'ясували, що власник помешкання на городі свого будинку вирощував коноплі, які вживав сам та пропонував їх наркозалежним. Під час санкціонованого обшуку слідчі вилучили із гаражного приміщення сумку, у якій знаходилося 50 пакунків із розфасованою наркотичною речовиною канабіс. Вага вилученого становить близько 5 кілограмів, а сума за цінами чорного ринку сягає близько 2 мільйонів гривень. У прибудинковій споруді та у будинку правоохоронці виявили та вилучили пристрої для куріння, насіння наркомісної рослини, добриво для неї, а також спеціальний пристрій для виготовлення цигарок. Усе вилучено в якості речових доказів та направлено на проведення відповідних експертиз. Відтак раніше несудимого киянина затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом, слідчим відділом Святошинського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 317 Кримінального кодексу України. Це організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва та виготовлення наркотичних засобів. Під процесуальним керівництвом Святошинської окружної прокуратури фігурантові готується повідомлення про підозру. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. У рамках досудового розслідування поліцейські встановлюватимуть інших, причетних до даного злочину осіб. Слідчі дії тривають.